Хоч хтось з вас помічав, що зображено під стелею Київського вокзалу? А це друга серія експедиції околицями червоної лінії, станція Вокзальна. А це дуже недооцінений музей рухомого складу. Уявіть, тут є вагон, в якому підписували попередній текст договору об'єднання УНР та ЗУНР. А у всі вагони та локомотиви можна вільно залазити. Інтелектуальний голод втамували, тепер йдемо втамовувати фізичний. Звісно, в Чайна Ма. Це той ресторан, де я завжди смачно гаю час перед поїздками. З улюбленого раджу качку по-пекінськи, гречану локшину та дімсами з усіма начинками. Але повернемось на вокзал. Мами, будьте уважні, це безкоштовний простір для дітей, де дуже багато розваг. Наостанок залізна крамниця. Корисний магазин, щоб купити подарунки друзям-мандрівникам. А якщо ви такі ж поплавлені на залізниці, як я, в 5 хвилинах від вокзалу є пам'ятник паровозу. Наступна станція буде Академмістечко.